Педагог, вчитель, викладач, майстер виробничого навчання, наставник. Скільки синонімів одного слова? Чи планувала присвятити свій життєвий шлях педагогіці ця красива, усміхнена жінка і стати майстром виробничого навчання? Чи думала, що її роботою буде навчання кулінарній майстерності молодого покоління? Ні. Але не завжди ми обираємо долю самі. Інколи доля обирає нас. Саме так і сталося з Русланою Федорівною Попадюк, майстром виробничого навчання Державного професійно-технічного навчального закладу Білоцерківське вище професійне училище будівництва та сервісу. Народилася вона двадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року в селі Писарівка на Одещині. Від мами Тетяни Іванівни перейняла любов до кулінарії. Ця любов у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році привела Руслану до торгово-кулінарного відділення Білоцерківського професійно-технічного училища номер тринадцять, де вона здобула професію кухаря, отримавши п'ятий розряд кухаря і п'ятий розряд кухаря дієтичного харчування. А у жовтні дві тисячі першого року Руслана Федорівна прийшла працювати в рідне училище майстром виробничого навчання за кулінарним напрямом. Майстер виробничого навчання. Скільки ж у нього відразу справ, скільки турбот, як у цій круговерті знайти основне і не втратити головного. Навчальний заклад був і буде в житті кожного. Для учнів це набуття знань, а для майстра виробничого навчання – книга життя, читаючи яку сторінку за сторінкою набираєшся безцінного досвіду. І важливо, щоб цей досвід майстра виробничого навчання із маленької зернинки, яку він вкладає в кожного свого учня, проріс урожайним колоссям на життєвій ниві його вихованців. Разом зі своїми учнями Руслана Федорівна вчилася, раділа їх успіхам і досягненням. У дві тисячі п'ятому році заочно закінчила Київський технікум готельного господарства за спеціальністю технологія харчування і здобула кваліфікацію техніка-організатора. А у дві тисячі двадцять першому році заочно закінчила заклад вищої освіти Відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна і отримала кваліфікацію бакалавра харчових технологій. Має педагогічне звання майстер виробничого навчання першої категорії.
А з чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять третього року була в добровільному порядку призвана по мобілізації до лав Збройних сил України і служить на посаді кухаря їдальні господарчого взводу роти логістики сто чотирнадцятої бригади територіальної оборони. Руслана Федорівна Попадюк переконана, що вчити професійній майстерності, виховувати любов до обраної професії, розвивати почуття відповідальності і терпимості учня важко, відповідально, але й радісно. І хай змінюються умови навчання і підходи до виховання, та незмінним залишається головне призначення педагога – навчити людину бути людиною. А поки Руслана Федорівна разом з чоловіком та сином виборюють перемогу. Настане день, обтяжений плодами. Не страшно їм ні слави, ні хули. Мої суцвіття, биті холодами, ви добру зав'язь все-таки дали. І то нічого, що чигали круки, що проминуло так багато літ. З такого болю і з такої муки душа не створить бутафорський плід.